Вітаю всіх! Сьогодні, як бачимо, у нас Volvo V50. В кузові універсал у чорному, дуже бомбезному кольорі. Автомобіль має шикарний вигляд і дуже класний стан. Авто у нас обладнано двигуном 1.6 турбодизель. Зараз покажу вам зовнішній стан автомобіля. Пройдемося по екстер'єру та інтер'єру. Покажу вам також перевірку товщиноміром і підключимось, подивимось комп'ютером, як завжди, по параметрам в даному автомобілі. Автомобіль має 202 тисячі оригінального пробігу. Є в нас сервісна книга, є роздруківки РДВ з Нідерландів. І плюс до того є дуже багато бірок під капотом, в салоні автомобіля про заміну мастил, про заміну ГРМ. Бо хочу сказати, що в цьому автомобілі буквально недавно замінений комплект ремня ГРМ, тому зараз автомобіль не потребує абсолютно ніяких вкладень, тільки сідаєте і катаєтесь. Автомобіль також у нас вже підготовлений до зими, тому що він на зимовій гумі. Всі чотири ската в нас, 17 диски, дуже такий ефектний вигляд мають. Гума у нас 205 50 R17 фірми Continental. Ось бачимо чудовий протектор. Всі чотири ската в бомбезному стані. Це просто шикарна гума. Зараз вам ще покажу стан кузову. Він у нас без будь-яких дефектів, пошкоджень, немає ні м'ятинок, ні царапинок, ні ржавчини. Ось бачимо стан капоту. Все в ідеальному стані. Немає ніяких сколів. Ось бачимо, як виблискує у нас кузов, має дзеркальну буквально поверхню. Немає ніяких ні зацарапань, нічого. Справді шикарний стан. Ось такі у нас задні стопи, задні фонарі. Зверху у нас на даху є такий клик. У нас присутні парктроніки. У нас є фаркоп, який можна зняти. До нього є в комплекті ключики. І він без проблем знімається, кому потрібно. Ось така у нас кришка багажник, інший стоп.
З цієї сторони бампер також ідеальний, немає ніяких ні царапин, нічого. Ще раз наголошую, бачимо, який дзеркальний блиск даного автомобіля. Все скло у нас абсолютно ціленьке, немає ніяких ні тріщин, ніяких інших проблем. Ось маємо датчики світла дощу. Маємо бомбезну прозору лінзовану оптику. Маємо омивачі фар, протитуманні фари. Також ось бачимо решітка. Це так як у нас 12 рік модельний, це вже рестайлінгова модель, великий значок. З цієї сторони у нас також протитуманні фари, омивачі. Ну і ось такий шикарний вигляд передньої оптики. Не побоюсь цього слова, майже як нова. Стан дзеркал. Бачимо також всі поворотники, все також наче новеньке. З цієї сторони також у нас подібний стан. Бачимо ось ручки, нічого не зацарапано. Виглядає, наче тільки автомобіль зійшов з конвеєра. Просто бомбезний має стан. Салон нашого автомобіля виконаний із шкіри. Ось такі в нас двері. Бачимо карти дверей також шкіряні. Маємо 4 електросклопідйомника, маємо електрорегулювання, корекцію дзеркал. Стан всіх клавіш, нічого ніде не витерто, нічого не зацарапано, все наче новеньке. Двері буквально стан нових. Бірки про ТО. Декілька тисяч назад було замінено мастило фільтра. Ось такі в нас є накладки Volvo на порогах. Тут все в повному оригіналі. Жоден болтик на автомобілі не кручений, ми це вже перевірили. І я вам це продемонструю. Ось такий стан накладок у нас. Вийму тимчасовий коврик і бачимо, який стан ковроліну. Ідеальний стан, нічого не зашкрябано. Тут все також наче новесеньке. Бачимо, який шикарний стан шкіряних сидінь. Все в повному оригіналі, нічого не перешивалось. Маємо, звичайно, сліди експлуатації. І це підтверджує, що все в нас в повному оригіналі. Але бачимо, які дійсно шикарні сидіння.
Дуже-дуже збережений салон, наче новий. Також у нас мультифункціональне кермо шкіряне. Бачимо також воно у повному оригіналі. Ось, нічого не замінено. Всі клавіші в нас все наче новесеньке. Технічний ручник, також шкіряний. Маємо шестиступеневу кулісу. Підлокітничок шкіряний. Підлокітник у нас органайзер. Натискаємо клавішу, і він у нас відкривається. Там у нас є вихід USB та порт AUX для програвання музики. Також можна натиснути маленьку клавішу, і тут відкривається маленький бардачок для дрібних речей. Тут у нас підстаканнички. Тут у нас клавіша Drive, прикурювач, затичка. В автомобілі не курили, приємно в ньому перебувати. Ось такі в нас світло переключання, все також в повному оригіналі. У нас є, так як датчики світла, датчик дощу, то тут є авторежим. В автомобілі присутні два ключі і плюс ключ для зняття фаркопу. Ось такий тут стан. Ставимо ключі. Бачимо, що в нас 202 тисячі пробігу. Ніяких помилок в автомобілі немає. Всі функції тестуються. У нас відкривається автоматична навігація. Ось спробуємо завести автомобіль. Є лише повідомлення про те, що зараз відчинені двері. Отже, хочу зробити відео по даному Volvo, по проханню, як заводиться двигун. Так. Автомобіль сьогодні ще не заводився, мінус 4 градуси у нас на дворі. Тестуються всі системи. Спробуємо завести. І без проблем автомобіль завівся. Працює зараз трішки на більших обертах, бо холодний, прогріється. Оберти трішки впадуть і буде ще гарніше і м'якше працювати. Працює гарно, рівно, немає абсолютно ніяких помилок. Тут у нас ось бачимо, який шикарний стан всіх воздуховодів, клавіш. Тут у нас управління двохзонним кліматом, все радіо. У нас є безліч підігрівів, підігріви сидінь, клавіші, як бачимо, всі наче новесенькі. Все повністю працює.
Просто шикарний вигляд даного автомобіля в нас в салоні. Зверху у нас підсвіточка, все також у робочому стані. Зеркало з заднього виду з автозатемненням. Тут у нас такі козирки з підсвіткою, з люстерками. Все також в шикарному стані. Ось тут також, як бачимо, який чудовий вигляд. Потолочок у нас нічого не зашарпано, все ціленьке, ідеально. Задній ряд сидінь у нас також зустрічає чудовим станом дверей. Також у нас вони шкіряні. Тут є захист від відкриття дітьми задніх дверей середини. Ось такі проєми, є заводські в нас бірки, що говорить про те, що тут все в оригіналі. Немає ніяких царапин, пошкоджень. Шикарний стан задніх сидінь. Ось. Коврики. Такі коврики в нас повністю всі чотири. У водія зараз лежить просто тимчасовий коврик, щоб не вимазувати основний, який почищений. Ось такий загальний вид у нас на панель. Все наче новесеньке. Такий у нас потолочок. З іншої сторони, ззаду у нас також заводська наліпка. Все тут в повному оригіналі, не фарбовано нічого. Стан цих дверей також чудовий. Бірка з ВІН-кодом. Кому потрібно, звіряйте по базам без проблем. Так. Ось такий у нас шикарний стан салону. Ну і, звичайно, пасажирська дверка. Також у нас все в ідеальному стані. Нічого не пошкрябано. Пороги, сидіння з цієї сторони також все в повному оригіналі. Ось бачимо такі коврики. Під ковриками у нас також все ціленьке, чисто. Присутній у нас такий пульт для керування навігацією.
У бардачку у нас є вся документація, сервіски. Хто захоче, приїде, зможе собі усе перевірити. Перейдемо до багажного відсіку. Він класно, гарно збережений. Тут маємо кришку багажника, яка в ідеальному стані, немає ніяких пошкоджень, немає корозії, вона на таких упорах, все чудово тримається, болтики всі в оригіналі. Ось такий чудовий стан. Так, і бачимо, який стан багажного відсіку. Нічого не подерто, не вимазано, все чудово. Тут у нас є компресор і різні ключі. Все як потрібно. Звичайна присутня поличка. Дуже мені подобається Volvo за їхню якість тканини. Такий ворс. Дуже класно на дотик. І гарно чиститься, гарно, легко за ним доглядати. Під капотом нас зустрічає 1.6 турбодизель, як я й казав. Тут у нас є бірки про те, що в минулому році у нас був замінений ремінь ГРМ комплект. Тому ще біля 100 тисяч кілометрів можна на даному автомобілі їздити і не переживати. Також у нас чистенький антифриз, різні бірки про заміну, про обслуговування. Капот у нас іде також на такому пневмоупорі. У нас є шумозахист. Болтики у нас також, як бачимо, всі в повному оригіналі. Жоден болтик не кручений. Якщо зняти декоративну кришку, тут у нас буквально, можна сказати, двигун у стані нового. Турбінка все сухеньке, немає ніде ніяких не запотівань, не підтікань, де їхні такі зазвичай місця в цих автомобілів. Тут абсолютно все в чудовому, гарному стані, тому що в автомобілі дійсно маленький пробіг. Отож, зробимо перевірку комп'ютером даного автомобіля. Підключаємось зараз діагностичним обладнанням. Ось бачимо VIN-код даного автомобіля, рік випуску.
Проведемо швидке тестування. Отож, у нас відсканувались всі блоки. Як бачимо, повністю все в нас в нормі, немає ніяких помилок по жодному з блоків. Можемо зайти в блок двигуна, наприклад, ще раз передивитись в режимі онлайн помилки. Ніяких помилок у нас немає. Тож ми переконались, що в даному автомобілі всі системи, вся електроніка в повному порядку, немає жодних помилок. Хто захоче, зможе перевірити своїм обладнанням. Отож, давайте підсумуємо по даному автомобілю. Маємо ідеальний технічний стан. Всі системи працюють чудово, електрика вся в справному стані, двигун рівно, тихо працює, коробка перемикає класно. Маємо зимову гуму, всі чотири ската в ідеальному стані, Continental, класна зимова гума. Маємо чудову комплектацію, маємо ідеальний стан кузову, немає ніяких дефектів, пошкоджень чи будь-чого. Жоден болтик, наголошую, в автомобілі не кручений, все в чудовому стані. Також хочу наголосити, що в даному автомобілі недавно був замінений ремінь ГРМ, тому зараз туди немає потреби робити якихось робіт і вкладань. Також недавно було замінено мастило, фільтра. Ще хочу наголосити, що в даному автомобілі абсолютно нова гальмівна система. Усі чотири гальмівні диски новенькі, тормозні колодки в чудовому стані. Отже, автомобіль на даний момент не потребує абсолютно ніяких вкладень додаткових. Ви приїжджаєте, оглядаєте, ми надаємо можливість заїхати на яму, оглянути авто знизу, щоб побачили, що дійсно немає ніякої ні корозії, ні підтікань по двигуну. І зможете провести тест-драйв даного автомобіля. Також, звичайно, надаємо всі необхідні, весь пакет документів, щоб наші клієнти завжди були задоволені нашими автомобілями. Отож, будемо раді вас бачити. Завітайте до нас. І хто встигне придбати цей автомобіль, я думаю, він обов'язково буде ним задоволеним. Отож, всім гарного дня, вдалих покупок і, як завжди, хороших продавців.